No mercy.
Перевірка досліду Сергія Качана. От він показував такий моторчик. Споживання 2 вольти 50 міліампер. А генерує він 18, майже 19 вольт. А тепер КЗ робимо. Прискорився дійсно, але 0,2 міліампера. І там, до речі, збільшилось 2 вольти 70 міліампер. А так 2 вольти 50 міліампер. Але генерує 18 вольт. А ну, добавимо сюди йому вольтаж. О, 25 вольт. О, 30 вольт. 30 вольт, споживання 3 вольти 72 міліампера. А ну на такій швидкості робимо КЗ. Та так само 2 міліампера. Хоча він не гальмує. Єдине, що збільшується споживання. 3 вольти майже 100 міліампер. Але гальмування нема. От, навпаки, оберти зараз такі, при короткому замиканні збільшується. Ось, роблю коротке, збільшується, без короткого зменшується. Це така конструкція генератора. Тобто ми вольтаж отримуємо, а струму там немає. Ой, кінець досліду, бо злетіло.
Ну, а конструкція цього генератора ось така. Крутиться магнітик. Ось він. А катушок, як ви бачите, немає. Є тільки такий, якби зубчастий, тобто ротор магнітний, а зубчастий статор. А катушка тут лише одна. Щас вимкну. О, вимкнув. А воно блок живлення вимкнув, а воно ще крутиться. Ось. Ага, перестало. Так от, бачите, тут немає ніяких катушечок маленьких, а є типа такі для перемагнічування два полюси, ось верхній загнутий туди донизу і нижній загнутий до верхнього. А катушка тут знаходиться одна, намотана ось таким, ну, бубликом. Це старі такі конструкції генераторів. Тому і немає такого високого струму. Напруга, да, висока, а струм маленький.
Так що в якості генератора цей пристрій не дуже підходить. А от як двигун його можна використовувати, да, він має велику швидкість, він безшумний, мале споживання. І можна крутити щось таке, яке дійсно не гальмує. Тобто ним крутить генератори, які не гальмують. А, і ще одна новина. Один з моїх підписчиків, Ярослав, розгадав таємницю червоної плями Юпітера. І ось прислав мені відео, так що подивіться. На цьому все. З вас сподобайка. До наступних експериментів.